Як би складно не було, які б виклики не стояли перед Україною, ми продовжуємо працювати над зміцненням держави та Збройних сил, ізоляцією агресора, відновленням енергосистеми, постачанням зброї, відкриттям нових можливостей і горизонтів для України. Зараз дійсно дуже складний час. Війна, агресія, зима, у нас дуже холодно, от у мене в кабінеті, зокрема, обстріли щоденні практично. Усім складно, <clears throat> але ми всі маємо бути об'єднаними і вірити в перемогу. Вірити, що ми вистоїмо і подолаємо все, а держава-агресор впаде. Попри втому, попри біль, попри холод, попри відсутність світла, води, попри всі складнощі. Потрібно щодня робити щось на шкоду агресору чи на підтримку своїх. Чи може маленька надія перемогти? То, вибачте, чи може маленька дія перемогти великого ворога? Абсолютно, якщо всі ми зробимо цю маленьку дію. Від донату чи посту в соцмережах до домовленості про постачання зброї, генератора чи трансформатора, або ж додаткової фінансової підтримки нашої держави. А іноді достатньо просто підбадьорити бійця, який зараз захищає Бахмут або наступає на Кремінну. Всі разом, однією силою, ми обов'язково переможемо. Тепер коротко розповім про основні події на дипломатичному фронті. Ухвалений шістнадцятого грудня дев'ятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії має низку недоліків, і ми відверто про них говорили. Зокрема, ми продовжуємо категорично виступати проти будь-яких виключень з санкційного режиму. Водночас у новому пакеті є дійсно болісні обмеження для держави-агресора, і їх теж не можна ігнорувати. Серед секторальних обмежень варто виокремити такі. Нові санкції на товари, які можуть використовуватися для сектору оборони та безпеки Росії. Надалі ми продовжимо працювати над реалізацією надзвичайно важливого завдання повного <clears throat> санкціонування ракетної індустрії Російської Федерації. Друге – це заборона на інвестиції в гірничо-добувний сектор Росії, тобто видобуток металів, мінералів, титану, нікелю. Загальна вартість цих обмежень орієнтовно три мільярди євро. Відключення банків від SWIFT, Банк регіонального розвитку та інші банки, а також заморожено активи у рамках персональних санкцій Московського кредитного банку та Далекосхідного банку. Дуже важлива заборона російської пропаганди в Європі, зокрема позбавлення ліцензій ен те ве «Мір», «Росія один», РЕН ті ві, Першого каналу. На банках і каналах ми давно наполягали. Ці санкції мали статися раніше.
Ну, добре, що вони, в принципі, сталися. <clears throat> Але це знову порушує питання про своєчасність застосування тих чи інших санкцій проти Росії. Не можна місяцями зволікати, жувати жуйку і вести розмови замість того, щоб швидко і ефективно ухвалювати рішення, які дійсно захищають е- і свідомість європейців від е- руйнівного впливу російської пропаганди і гальмують російську воєнну машину. Наступна санкція – це заборона громадянам Є С обіймати посади в керівних органах російських державних або контрольованих юридичних осіб, організацій або органів, розташованих у Росії. сто дев'яносто додаткових персональних санкцій, серед них три віцепрем'єри та дев'ять членів уряду, сорок два депутати Держдуми та Ради Федерації, п'ять політичних партій, сім губернаторів, власники пропагандистських медіа і особи, пов'язані з дезінформацією та пропагандою. Зокрема, в цьому списку є і відомий російський режисер, артист та імперець Нікіта Міхалков. Під санкції попали також особи, причетні до депортації українських дітей. За цей особливо підлий злочин ми будемо максимально притягати Росію до росіян до відповідальності і працюємо на всіх фронтах. <clears throat> Отже, загалом ми вітаємо ці санкційні кроки Є С, але продовжуємо працювати з партнерами над посиленням і пришвидшенням санкційного тиску. Санкційна стеля далеко не досягнута. Тиск можна і потрібно підвищувати. Друга тема стосується енергетики. На доручення президента Зеленського та у взаємодії з Міненерго, Укренерго та іншими профільними інституціями М З С продовжує активно залучати обладнання партнерів для відновлення енергосистеми. Станом на сьогодні залучена допомога складає близько тисячі трансформаторів різної потужності, понад сто автотрансформаторів, близько п'яти тисяч бензинових та дизельних генераторів потужності до ста кіловат, майже півтисячі генераторів більшої потужності, майже п'ять тисяч кілометрів кабелю, а також тисячі одиниць запчастин для ремонту електромережі, сотні теплових гармат і обігрівачів. Ми продовжуємо працювати з партнерами над залученням ще більшої кількості допомоги. Оперативно, операційну координацію цього процесу здійснює прем'єр-міністр. І е, зараз ми отримали, е, скажімо так, нове орієнтування, е, де, в кого що є і що потрібно привезти в Україну. І вже працюємо над цим новим, над цією новою партією допомоги. Маємо всі розуміти, що жодна національна енергосистема в новітній історії не поставала перед таким рівнем викликів, як українська енергосистема. І тому я хочу особливо подякувати нашим енергетикам, які є справжніми героями цієї війни. Вони роблять дива, підтримуючи роботу енергосистеми за такого рівня пошкоджень після російського терору.
Війна війною, але ми розуміємо, що це також дуже складний час для українських виробників і компаній. Тому докладаємо максимум зусиль для допомоги українським експортерам і створення нових можливостей для них на іноземних ринках. Для цього продовжує працювати цифрова платформа ем зе ес «Назовні». Станом на сьогодні у ній зареєстровано вже понад дев'ятсот компаній, до системи надійшло понад дві з половиною тисячі заявок, з яких вже опрацьовано понад вісімдесят відсотків. Цікава і географія цих заявок. топ десять країн, які найбільше цікавлять наших виробників, це у порядку від більшого до меншого. Німеччина, Польща, США, Велика Британія, Франція, Італія, Румунія, Австрія, Чехія та Іспанія. Хочеться побачити, відверто скажу вам, більше інтересу українського бізнесу до е, ринків поза межами Європи, до Азії, до Африки, до Латинської Америки. Запевняю вас, що ми готові активно працювати над просуванням е, українських товарів та послуг саме на ці ринки. Але і експортер має бути готовим виходити за межі своїх, свого традиційного уявлення про географію. У взаємодії назовні та українських дипломатів ми організували та провели рітейл-акції в одинадцяти країнах: Італія, Польща, Естонія, Данія, Латвія, Грузія, Румунія, Хорватія, Молдова, Франція та Чехія. Ми також допомогли понад трьом сотням українських компаній взяти участь у більш ніж п'ятдесяти виставкових заходах на преференційних умовах. Продовжуючи тему географії, одна дуже важлива тема, одне дуже важливе питання стосується Африки. Але питання це, на жаль, дуже не чуже і Україні. Коли Україна наполягає, що Росія є державою-спонсором тероризму, це не фігура мовлення. Росія дійсно займається тероризмом не лише в Україні, але й в усьому світі. Доказом цьому є, зокрема, терористична діяльність Пе Ве Ка «Вагнер». Вагнерівці не лише штурмують зараз Бахмут, вщент знищуючи велике українське індустріальне місто, вони все більше проявляють себе в державах Африки. І це все непокоїть наших партнерів. Зараз російські найманці допомагають військовій хунті, яка взяла владу в Буркіна-Фасо після перевороту у вересні. В обмін на російську військову допомогу вагнерівці отримали дозвіл на розробку родовищ золота в прикордонні з Ганою, яку я відвідав під час свого африканського турне цієї осені. Це закономірно спричиняє хвилювання в Акрі. Через експансію Вагнера у відносинах між Ганою та Буркіна-Фасо зростає напруження. Росія також підриває африканські регіональні інструменти з протидії джихадизму. Як демонструє досвід Малі, після дислокації вагнерівців в Україні її військовий уряд проводить політику відчуження від міжнародних партнерів. Діяльність російських найманців позначається звірствами та порушеннями прав людини. Водночас першопричини джихадизму, такі як економічна відсталість та бідність, залишаються нерозв'язаними.
Російське втручання віддаляє перспективи відновлення конституційного правління в Малі та Буркіна-Фасо і дестабілізує всю Західну Африку. Вагнерівцям вигідне послаблення африканських країн, бо в умовах хаосу легше грабувати природні ресурси регіону і вкладати їх потім у спорядження і фінансування <clears throat> своїх підрозділів в Україні. Ось такий простий зв'язок між видобутком Вагнером золота в Африці і бойовими діями на території України, яке веде це терористичне угруповання. Україна, яка найбільше потерпає від злочинної діяльності П В К «Вагнер», підтримує позицію країн Африки, які розглядають вагнерівців як суттєву загрозу безпеці. Треба негайно визнати їх терористичною організацією. Україна закликає посилювати міжнародний тиск та на військові уряди тих країн регіону, які надають свою територію та ресурси для діяльності цих російських терористів. Тепер повернемося з регіонального на глобальний рівень. На завершення кілька слів про <clears throat> ще одну форму терору, а саме російський терор з використанням іранських дронів. Ще коли Росія тільки почала використовувати іранські мопеди для терористичних нальотів на українські міста та цивільну інфраструктуру, Україна та партнери звернулися до ООН з закликом направити місію експертів для вивчення застосування Росією іранських дронів. Це не просто місія. Справа в тому, що постачання Росії безпілотників іранського виробництва порушує резолюцію Радбезу ООН дві тисячі п'ятнадцятого року, що закріплює ядерну угоду з Іраном. Ще чотирнадцятого жовтня Україна офіційно звернулася до секретаріату ООН з приводу направлення місії. Секретаріат запропонував дві альтернативні дати в листопаді, одну з яких вже було узгоджено. Але згодом секретаріат ООН поінформував про неможливість відвідання України в ці терміни. Генеральний секретар та <clears throat> загалом Організація Об'єднаних Націй досі не зробили жодних кроків для направлення місії в Україну. А в цей час іранські дрони продовжують знищувати об'єкти критичної інфраструктури нашої держави, створюючи жахливі умови для життя цивільних громадян посеред зими. Я розумію, що в Нью-Йорку не так холодно, постійно присутнє світло, опалення. Але нагадаю, що те, що <clears throat> робить е, секретаріат ООН зараз, це неприпустиме затягування і потурання безкарності Ірану та Росії за їхні дії. Адже йдеться про порушення резолюції Радбезу та загрозу міжнародному миру та безпеці. ООН має пояснити причини затримки та бездіяльності.
Росія багато років отруює ООН, це ні для кого не секрет, так само, як вона отруює всі міжнародні організації, в яких перебуває. Росія займає місце постійного члена Радбезу ООН без належних юридичних підстав для цього і внаслідок, відверто скажімо, шахрайської схеми, яка відбулася тридцять один рік тому. Країна зараз готується до офіційних кроків, які доведуть незаконне перебування Росії в Радбезі ООН і запустять процес, політичний процес, який має призвести до позбавлення її цього місця. Це не буде просто, це буде, не буде, буде вкрай непросто, але настав час відвертої, аргументованої розмови про узурпацію Росією місця в Радбезі ООН та Організації Об'єднаних Націй загалом. Міжнародне право, а не інтриги та махінації на догоду Росії – ось що, на чому стоятиме Україна. Тепер я готовий відповісти на декілька запитань.
Я бачу, з нами на зв'язку Віталій Саєнко з УНІАНу. Якщо ви маєте питання, то включайтеся, ставте його.
Доброго дня, пані міністре, мене чути?
Так, так.
Добрий день ще раз, добрий день, шановні колеги. Хотів вас коротке питання запитати. Як ви оцінюєте зустріч Путіна і Лукашенка в Білорусі? Що це взагалі було? Ось, це перше питання. Друге питання хотів уточнити, наскільки зараз активно українські дипломати працюють з країнами Південної Америки, тому що складається враження, що президент Аргентини не знає, яка ситуація відбувається е, з війною Росії проти України, оскільки він легко вітає Путіна і дякує Путіну, що той привітав їх з перемогою на чемпіонаті світу. Ось. Ну, і це все поки. Дякую.
Зустріч Путіна і Лукашенка – це <clears throat> черговий танок у їхньому виконанні. Це там не, за, за тією інформацією, якою ми володіємо наразі, на цій зустрічі не були ухвалені якісь е, критичні рішення. Вони продовжують обговорювати, е, власне, е, точніше, Путін продовжує схиляти Лукашенка до максимального е, сприяння діяльності російських збройних сил. По суті, ми можемо говорити, що вже низка е, об'єктів військової інфраструктури Білорусі і певна частина її, її військової інфраструктури загалом перебуває під контролем Російської Федерації, і білоруські військові фактично усунені.
від впливу на ці процеси. Але нічого драматичного, принаймні з того, що нам відомо наразі, на цій зустрічі не відбулося. Наскільки нам відомо, незабаром планується ще одна зустріч Путіна Лукашенка. А дивіться, що б не відбувалося, ми вже навчені, ми вже биті і маємо життєвий досвід, тому ми готові до будь-яких сценаріїв. Що б там, про що б вони між собою не домовлялися, Україна до цього готова. А що стосується другого запитання, ну, звісно, трошки тут ви нагнітаєте драму, що <clears throat> робити висновок про те, що українська дипломатія не працює в, Латино, в Латинській Америці через те, що президент Аргентини там за щось подякував Путіну. Я думаю, що якщо ми таку, так будемо оцінювати роботу дипломатії, то дуже далеко зайдемо. А, всі вони все знають, ви ж розумієте. Всі вони прекрасно розуміють, що відбувається, але всі грають, грають в свою гру. І, на жаль, в Латинській Америці дуже мало країн, які чесно і відверто стали на бік України у цій війні і на захист загалом міжнародного права у цій війні. Безумовно, працювати ще більше потрібно і з Латинською Америкою, і з Африкою, і з Азією, взагалі зі всім світом. Саме це ми і робимо. Але е, є політичні лідери, зокрема в Латинській Америці, які за будь-яких обставин будуть дякувати Путіну. Дякую. Між тим, я вам всім дякую, хто нас дивився. Дякую, Віталій, за запитання. І всім бажаю гарного, безпечного дня зі світлом, з опаленням, з водою. Бережіть себе.